Благовістя від Івана, розділ восьмий. І пішов Ісус на гору Оливну. А на світанку прийшов знову в храм, і всі люди прийшли до нього. Він сів і їх навчав. Тут книжники та фарисеї привели до нього жінку, що зловили в перелюбі, і, поставивши її посередині, Ісусу сказали: «Учителю, цю жінку зловили в перелюбі. Мойсей нам у законі заповідав таких каменувати, а ти що скажеш?» Так вони говорили, щоб спокусити його, щоб отримати щонебудь для звинувачення його. Тому Ісус, нахилившись додолу, писав перстом по землі, не звертаючи на них ніякої уваги. Та коли, наполягаючи, розпитували його, він випростався і сказав: «Хто з вас безгрішний, метни по ній перший камінь». І знову, нахилившись донизу, писав по землі. А вони почули це і, будучи засуджені совістю, розійшлися один за одним, починаючи від старших і до самих останніх. І залишився Ісус один та жінка, яка стояла посередині. Ісус випростався і, не побачивши нікого, окрім жінки, сказав: «Жінко, де твої обвинувачі? Ніхто тебе не засудив?» Вона сказала: «Ніхто, пане». Ісус їй сказав: «Я не суджу тебе, іди і надалі не гріши». І знову заговорив Ісус і сказав: «Я є світло для світу. Хто послідує за мною, той не буде ходити в темряві, але буде мати світло життя». Тоді фарисеї сказали: «Ти свідчиш сам за себе, тому свідчення твоє невірне». Ісус у відповідь їм сказав: «Якщо я і свідчу сам за себе, то свідчення моє вірне, тому що я знаю, звідки прийшов і куди йду. А ви не знаєте, звідки я і куди йду. Ви судите по плоті, а я не суджу нікого. Проте, якщо я і суджу, то суд мій вірний, тому що я не один, але я з Отцем, котрий спорядив мене.
Бо навіть у законі вашому написано, що свідчення двох людей вірне. Я свідчу за себе, і свідчить за мене Отець, котрий спорядив мене. Тоді йому сказали: де твій Отець? Ісус відгукнувся: ви не знаєте ні мене, ні Отця мого, бо якби ви знали мене, то знали б і Отця мого. Ці слова говорив Ісус біля скриньки, навчаючи в храмі, і ніхто не зловив його, бо ще не прийшов час його. Знову Ісус їм сказав: Я відходжу, і будете шукати мене, і помрете у гріху вашому. І куди я йду, туди ви не можете прийти. Тоді юдеї заговорили: невже він уб'є сам себе, якщо він говорить, куди я йду, туди ви не можете прийти? Він їм сказав: ви від нижніх, а я від вишніх. Ви от світу цього, а я не от світу цього. Тому я вам і сказав, що ви помрете в гріхах ваших. Якщо ви не повірите, що це я, то помрете в гріхах ваших. Тоді йому сказали: хто ти? Ісус їм сказав: начало всього сущого. І вам кажу, багато маю говорити і думати за вас, бо спорядник мій праведний,
І що я від нього почув.
те й передаю у світ. І не зрозуміли його, що він говорив їм за Отця. Потім Ісус їм сказав: коли піднімете Сина Людського, тоді пізнаєте, що це я, що я нічого не роблю сам від себе, але як навчив мене Отець мій, так і говорю. Спорядник мій зі мною. Отець не пустив мене самого, бо я завжди роблю те, що угодне йому. Так він сказав, і багато повірили в нього. Тому Ісус до юдеїв, що повірили в нього, сказав: якщо ви будете жити по моїм словам, то ви є дійсно учні мої. І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Йому відповіли: ми насіння Авраамове, і ніколи нікому не уярмлялися. Чому ти говориш, будете вільними? Ісус їм відповів: істинно правду говорю, кожен, хто робить гріх, той раб гріха. Але раб не може домувати вічно, бо тільки син домує вічно.
Отже, якщо Син вас визволить, то будете вільними насправді. І знаю вас, що ви насіння Авраамове, але шукаєте вбити мене, бо слово моє не вміщається у вас. Я звіщаю, що сприйняв од Отця мого, а ви робите так, як бачили у батька вашого. І у відповідь йому сказали: Наш отець Авраам. Ісус їм сказав: Якби ви були діти Авраамові, то робили б і діла Авраамові. Ось ви шукаєте вбити мене, чоловіка, який вам сказав істину, що почув від Бога. Але Авраам такого не робив. Ви робите вчинки батька вашого. Тоді йому сказали: Ми не в блуді народжені і маємо єдиного Бога Отця. Ісус їм сказав: Якби вашим отцем був Бог, то ви б любили мене, тому що я від Бога зійшов і до вас прийшов, бо я не самовільно прийшов, але Він послав мене. Чому ви не розумієте мови моєї? Бо ви не вмієте слухати слово моє. Ваш батько – наклепник, і ви хочете виконувати примхи батюшки вашого. Він був людиновбивця від початку і не тримався істини, тому що в ньому немає істини. Він завжди говорить невірно, коли говорить своє, бо він є лжець і батько лжі. А через те, що я говорю вам істину, ви не хочете повірити мені. Хто з вас віднайде в мені гріх? Отже, якщо я говорю істину, чого ви не вірите мені? Хто від Бога, той слухає слова Божі. Ви не слухаєте через те, що ви не від Бога. Тоді юдеї у відповідь йому сказали: Невже ми помиляємося, що ти самарянин і маєш біса? Ісус відповів: У мене біса немає, але я шаную Отця мого, а ви принижуєте мене. Однак я не шукаю слави моєї.
Бо є слідчий і судія.
Істинну правду говорю, хто пам'ятає слово моє, той не побачить смерті навіки. Тоді юдеї сказали: Ось тепер ми дізналися, що маєш біса. Авраам помер і пророки, а ти говориш, хто пам'ятає слово моє, той не побачить смерті навіки. Невже ти більше батька нашого Авраама, який помер? І пророки померли. Ким ти себе робиш? Ісус відповів: Якщо я славлю себе сам, то слава моя ніщо. Мене прославляє Отець мій, за якого ви говорите, що Він Бог ваш. Ви не пізнали Його, а я Його знаю. І якщо я скажу, що я Його не знаю, то буду лжець, подібний до вас. Але я Його знаю і пам'ятаю слово Його. Авраам, отець ваш, торжествував, побачивши день мій, і побачив, і зрадів. Отже, юдеї сказали: тобі немає і п'ятдесяти років, ти бачив Авраама? Ісус їм сказав: Істинну правду говорю, раніш ніж був Авраам, я сущий. І схопили каміння, щоб каменувати його. Тому скрився Ісус і вийшов з храму, пройшовши серед них, і пішов.